Привіт! Як на рахунок огляду на цікавий маленький ніж від українського бренда yojaknife. Це наш е, такий український найфмейкер Сергій Окороков. Він робить такі от цікаві friction фолдери. Специфіка цього ножа в тому, що він не має замка для фіксації клинка в відкритому стані, має тільки на області ось таку, такий виступ, який фіксує клиночок від подальшого відкриття. Звісно, що перше, що кидається в очі, крім того, що це крутий яскравий девайс, це, звісно, його габарити. Габарити досить невеликі, якщо ми беремо сам ніж, це вісімдесят п'ять міліметрів. Тобто це невеликий девайс, який можна кинути в сумку, в кишеню, він майже нічого не важить і круто зроблений. Ну що, поговоримо про сам ніж, що в ньому є. Значить, що ми бачимо? У нас тут досить яскравий, цікавий джі десять. Ми бачимо, що тут немає ніяких спайок, скріплень, ніяких стяжних болтів. Відповідно, це в нас ніж зроблений фактично ось таким чином. Це фактично у нас інтеграл. Ми маємо тільки один отвір, в якому в нас є осьовий болт. У нас клиночок бігає на двох ось таких от пластикових шайбах. На клиночку в нас, дивіться, цієї інформації немає, я, е, але попередньо то, що знали, що зазвичай тут стоїть ен шістсот дев'яносто. Ми бачимо ось таку от окалину, ось тут у нас де на п'яті клинка фактично. На самому клинку в нас сатин, клиночок досить тоненький, два міліметри, дуже гарно зведений від нуль цілих дві десятих до фактично нуль цілих одна десята на основній ріжучій кромці. Кромці. Сам клиночок невеликий, це є сорок п'ять міліметрів. Якщо ми говоримо про ер ка, тут у нас така опухла, вона відповідно вона трошки більша, там майже виходить п'ятдесят чотири міліметри. Коли ніж прийшов до мене, було декілька нюансів. Перший нюанс був в тому, що болт був досить сильно затягнутий, я відповідно його трошки більше відкрутив, поставив на фіксатор різьби і тепер спокійно одним пальцем я можу його відкрити, закрити. Ну, ви знаєте, ми люди ножемани досить такі е, хворобливі, що стосується бавлення з ножами. Нам хочеться, щоб ножом можна було побавити, щоб це було легке відкриття, легке закриття. Цей ніж це дає. Е, також зі специфіки цікаво можна бачити, що ніж одразу йде з таким класним темлячком. Е, це, правда, тут був трошки інший, якщо не помиляюсь, тут був шкіряний шнур. У мене був е, такий паракорд в колір ножа, але намистина від майстра. Теж точно з джі десять. Ми бачимо ось тут на п'яточці клиночка також у нас є фірмовий значок, їжачок.
Що стосується спілкування з клієнтом і взагалі зворотнього зв'язку. Це другий мій ніж. Перший ніж, коли прийшов, я взяв собі з мікартою. Мені він дуже сподобався, але я захотів, на фото мікарта була досить ціка-, трошки цікавіша. Коли він прийшов, мікарта була, ну, на мою думку, трошки іншого кольору, не така, як би я хотів. Я досить легко його продав за ту ціну, яку він коштував, бо вони досить адекватну ціну коштують на Райберті, і замовив собі інший ніж, яскравіший, з таким от джетеном. Мені досить швидко його виготовили, якщо не помиляюсь, десь два, можливо, максимум три тижні. І коли він прийшов, було там ма, чуть-чуть косячків. Перший косячок не було темлячка, на першому було, на другому не було. І ще один косячок було чуть-чуть перепалено в цьому місці. Тобто там прям видно було, така плямка була. Написав майстру, майстер без проблем сказав: окей, відправляйте. Відправив ніж. Я так розумію, клиночок трошки переспустили, чуть-чуть саме в цьому місці. Я не бачив в цьому якихось нюансів. Зробили мені паракордик, ну там був шнур шкіряний, то що я казав, з намистиною. Ніж прийшов. Я рахую, що якщо ми говоримо про досить недорогий продукт, він зроблений досить якісно і є непоганий зворотній зв'язок. Тобто з майстром можна подзвонити, домовитись. То, що я чув від інших власників їжачків, таких косячків не було ні в кого. Тобто це просто мені там, ну, можливо, ну, є завжди нюанси саме кастомного виконання. Е, що б я додав до даного ножа? Напевно, нічого. Мені здається, ні кліпси, ні якихось інших там фіксаторів клинка, тут цього не потрібно. Можливо, би додав маркування сталі, щоб такі забудьки, як я, не забували. І е, мені здається, що він просто прикольний, довершений саме в своєму розмірі і в таких невеличких девайсах. Звісно, я залишу посилання на виробника, залишу посилання на в нього в інстаграмі, тобто цей зв'язок там, де я тримав. Він також є в телеграмі, але думаю, якщо вам буде потрібно, ви безпосередньо вже в Сергія самі візьмете собі. Така от ситуація, тобто це ще раз говорить, що в нас досить цікавий ринок, є дуже багато українських майстрів, які стараються знайти свою нішу і робити щось цікаве, щось не таке, як роблять інші. Мені здається, що це круто, і ми повинні як покупці, якщо нам дійсно треба якийсь такий девайс, або ми хочемо себе, наприклад, потішити на Миколая якимось прикро... ну, класним таким от подаруночком невеличким, то це цілком можемо. Так що ось такий от огляд. Дякую всім за перегляд. Слава З С У! Якщо відео сподобалось, ставимо лайк. Якщо не сподобалось, пишемо коментар, що саме, можливо, що треба покращити. Всім щасливо!